Вулична їжа – найшвидша панацея від голоду. У світі перекуси на ходу по-модному називають формат стрітфуд. Аби після швидкої їжі не довелося викликати швидку, лікар-дієтолог радить звертати увагу на зовнішній вигляд і запах придбаної продукції.
Якщо це жарений, чи ви, то щоб не було ніяких додаткових включень, там яких-то білих п'ятен на, на ньому чи, чи інше, щоб не було е, пригорілого, от, допустим, і коли жариться, то на, е, на пиріжку є такі темні нага, як нагарвіни, то, то частина остається.
Ставлення конотопців до вуличного фастфуду неоднозначне. Одні категорично проти, інші висловлюються більш толерантно. Мовляв, від одного смаколика з вуличного кіоску нічого поганого не станеться.
Мое отношение к уличному фастфуду, ну что я могу сказать? Я им, во-первых, не питаюсь, потому что я считаю, что это пища не для людей. Это мое личное мнение. То есть я питаюсь домашней искренней кухней. На работе у меня тоже домашняя кухня.
Толерантно, но, в принципе, все, ну не все, может, большинство людей знают, что это не совсем нездоровая пища, не то, что не совсем нездоровая пища. Ну, конечно, это заинтересовывает людей, но иногда, иногда хочется.
Лікар-дієтолог не ставить табу на фастфуд, адже нереально втриматися від вуличних перекусів. Головне, аби таке харчування не стало систематичним, наголошує жінка.
Коли получає людина сніданок, обід, вечеря, і в процесі перекусу з'їсть той хот-дог чи іншу, чи інший продукт, то це такого шкоди для організму великої не буде. Але повинні пам'ятати, що упродовж дня вживати тільки цю продукцію неправильно.
Незважаючи на подібні застереження, у кіосків зі швидкою їжею є постійні клієнти. Ось цей чоловік зізнається, фастфуд купує чи не щодня.
У меня времени нету, поэтому у меня альтернатив как таковых нету. С ассортимента все беру, запиваю кофе.
До слова, королем вуличної гастрономії у Конотопі і продавці, і покупці визнали хот-дог. Нехитрі інгредієнти – булочка, сосиска, морква, заправлені кетчупом і майонезом, до вподоби і дорослим, і дітям.
Не успеваем дома.
Не успеваем дома кушать.
Покупаем хот-доги, приходится.
Хот-дог в день и остальное кофе.
Хот-доги, хот-доги, только хот-доги.
Повноцінне харчування – запорука здоров'я. Якщо замінити сніданок, обід і вечерю пиріжком, з'їденим на ходу, проблеми зі здоров'ям не забаряться.
Це гіпертрофія, тобто і ожирі, і потім ожиріння йде, це, це в одне. По-друге, якщо брати по стан здоров'я, це захворювання і імунні захворювання залежать, е, значить, условно, шлунково-кишково, це шлунок, кишківник, підшлункова залоза можна саме швидше, ну, бути, це інфекційні захворювання.
Ми їмо, щоб жити, а не живемо, щоб їсти. Настільки довгим і здоровим буде наше життя, залежить від того, що потрапляє до нашого шлунку вже сьогодні. Ольга Тарасенко, Сергій Кривошенок для телеканалу «Пульсар».